дев'яносто п'ята Криворізька гімназія. На дошці пошани комік Олександр Пікалов, Анатолій Анатоліч і нинішній президент Володимир Зеленський. Втім, вчителі щодо президентства Зеленського, що зараз не хочуть, аби він знову балотувався, журналісти взяли інтерв'ю у класного керівника Володі Зеленського. Педагог Наталія Реп'ях розказує, що в дитинстві Володя був дуже мстивий, мовляв, коли по відношенню до нього було щось, що на його думку несправедливо, то, як ми казали, ну, мстя буде страшна. Тож політичним опонентам Зеленського бути обачним. Вчителі Зеленського на камеру розповідають, що в школі він навчався добре, найбільше до душі була англійська, а от українська давалася юному Вові нелегко, а крім англійської вивчав іврит. Любов до мов з'явилася в Зеленського разом із бажанням покинути країну, розповідають педагоги.
Три дні його в школі не було. <laughs> Тато щось там, в общем, не випускав, бо він покараний за те, що хотів поїхати в Ізраїль. Про нього, от я як учитель, я як людина, як українець, розумієте, я чомусь на дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка я впевнена в тому, що він буде брати, але він нічого не буде давати. Ми його називали дядушка Скрудж. На людей він дивився, так от, знаєте, долари так. М-м. Ти людина багата, ти для мене друг. По відношенню до нього якісь були, на його думку, несправедливо, то, як ми казали, ну мстя буде страшна.
Як він мстив?
Гадостями.
Три дні його в школі не було, тато його не випускав, він був покараний за те, що хотів поїхати в Ізраїль. Згадує вчителька і ще одну рису Володі Зеленського запам'ятала в його школі, те, як він обирав друзів. На людей він дивився так, як ото, знаєте, долари в очах, ти людина багата, ти для мене друг, пригадує Наталія Реп'ях. Жила родина Зеленських майже в центрі Кривого Рогу. Тут його і зараз добре пам'ятають сусіди. У вільний час. У вільний від школи час Зеленський займався ка ве ка, кажуть, з бляшанкою пива. Хлопців із майбутнього кварталу дев'яносто п'ять побачити було важко, треготіння веселої компанії було чутно завжди. Юра Юзік бігав по соцмісту за ними, не знаю, чи вони його там пхнули, чи носаком дали, але трусився навіть асфальт, згадує Юлія Березуцька, сусідка Зеленського. Є такий вислів, як блохи на хвості. Так ось Вова Хвіст розказує знайома теперішнього шоумена Аліна Фіалка-Смаль. Зеленський досі помагає вишу, з якого випустився, а от рідна гімназія дещо ображена на артиста, який оминає їх своєю увагою. Поможи ж школі, це сьогодні так необхідно. Ми бідні, ми ніщі. Про нього я як учитель і як людина, як українець, розумієте, я чомусь на дев'яносто дев'ять відсотків впевнена, що він буде брати, але нічого не буде давати. Вчителька Зеленського вкрай песимістично налаштована на майбутнє колишнього учня. В той же час українка з псевдонімом Миколаївна на своїй сторінці Фейсбук пише наступне. Звертаюсь до вас від імені всіх стурбованих обурених тим станом, що зараз відбувається, де обіцяний вами ваш слуга народу, який в серіалі робив все для людей, а в реальному житті ви нас просто добиваєте, за що нам далі платити прийдеться. За дороги, по яких ми ходимо, за воду в колодязі, чи може за повітря, яким дихаємо, взяти, наприклад, звичайну сім'ю, де мама в декреті, яка отримає ті нещасні вісімсот шістдесят гривень, чоловік отримає мінімальну зарплату, які йдуть на комунальні послуги, трошки лишається на їжу, а далі.
А потреби дитини, памперси, дитячі суміші і так далі, які вісімсот шістдесят гривень ростити дитину. А якщо хтось в родині захворіє, ціни в аптеках космічні, а ви, президент, замість того, щоб повертати людей назад в Україну, навпаки, їх тільки виштовхуєте за кордон. Замість того, щоб підняти популяцію, навпаки, робите все, щоб жінки не народжували дітей, бо фінанси не дозволяють, і не у війні справа. Проте ви зробили земельну реформу, зробили платну доставку газу, зробили телебачення платним. За ціни на комуналку, яку не мала піднімати, взагалі мовчу, все платне, платне і ще раз платне, крім повітря, чоловіки не дають заробити, навіть тих, хто непридатний, не випускають за кордон, так повинні воювати, але ж і їсти щось в тилу треба, дітей виховувати. Жити в кінці кінців, так війна, я розумію, але я та і ми, українці, зараз просто виживаємо, і ви цим пишаєтесь, слуга народу Зеленський, а ми так сподівалися, що зараз наладиться, а все стає тільки гірше і важче виживати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.